Коли все почалося, дуже сильна активізація, включення. І ми буквально на другий день вже з друзями наливали коктейлі Молотова прямо тут на районі. От. <laughs> Тому, якби, ну, навпаки, оце було як стру, струм такий, що ти давайте, що ще, куди ще, де, де долучитися? Бо, ну, ти не військовий, але ти ж відчуваєш, що ти все, при, ну, це вже статус, прифронтове місто. То я подумала, а що б я хотіла і могла малювати? І я малювала, малювала мости. Для мене це було про те, що ми всі один одного є, ми всі на зв'язочку, і ми всі один одному допомагаємо. І ми далеко, але ми поруч. І я почала малювати ще серію куполи. Коли з'явилася в мене серія з куполами, люди теж дуже відгукнулися на неї тепло. І один з хлопців знайомих, хто займається друком, він мені сказав: Свята, ти подумай, можливо, це можуть бути прикраси цікаві, амулети чи щось таке, що містики давай е, дамо. <laughs> От. І ми зробили друком а, такі кулони, амулети, вон вони там висять. Е, дещо в мене ще залишилося на руках, бо не всі можуть забрати. Для мене, а, як для художника, ну, візуальна картинка, я її помічаю. І я бачу, ну, якісь речі, може, як людина інша не побачить. І для мене стало очевидним, що в Миколаєва немає е, картинки, е, яка б просто, чесно, спокійно доносила, що Миколаїв – це Україна. Тому з'явилася така ідея малювати Миколаїв просто, впізнавано, дуже стилістично, але з багатьма українськими прапорами. Людям дуже сподобалися листівки, і вони почали Старим олдскульним методом <laughs> відправляти друзям на справжньою поштою, справжню листівку з підписом, і це дуже об'єднувало людей. І люди почали її, її просто шалено розповсюджувати. В якийсь момент у мене виникла ідея, якщо ми маємо таку географію, якщо е, листівки перестали бути тільки, жити тільки в Миколаєві, а стали розповсюджуватися, то е, можливо, це буде цікаво фотографувати нашу листівку десь в іншому місці. І виявилося, <laughs> що це була класна ідея, бо на наступний день ми отримали першу світлину з Очакова. Таким чином, це стало як ідея популярна, і люди ще більше стали надсилати, брати з собою в подорожі, в якісь робочі поїздки, просити друзів, яким вони надсилали, щоб вони робили світлини. Раптом побачити таку листівку десь в Парижі, або в Австралії, або на борту літака. У нас дуже-дуже широка географія, навіть вже ми маємо світлини з станції академіка Вернадського. Ми робили сім тисячних тиражів. Ну, певно, що щось залишилося в країні, і щось ми ще не дорозпродали. Ну, це крапелька. Тобто, але загалом ми можемо казати, що от це тисячі. Справа в тому, що з, зі зборами на військових ми почали саме від, листівками. І е, оці хендмейд листівки, замальовки, з яких потім робилися тиражі, вони були зроблені для моєї подруги, щоб її підтримати, коли вона пішла служити. А коли ми доросли до тиражів, ми ці тиражі продавали. Це не, це не було ніколи про бізнес, це було завжди про допомогу.